Слава Ісусу Христу, мене звати Мирослав. От довгий час у мене такі були проблеми з їдою, розумієте, щось трошки поїм і все щось не доїдав. І от після якраз посту Великоднього я відчув дуже велику таку звільнення. Тобто я, так якби от Ісус, коли якраз помножував хліб і перед очима, я відчув, що от тако навіть от на пісній їді, от пообідаю трошки, я відчув, просто не хочу їсти. І так от до цього часу, і дуже велике таке наповнення Божої благодаті. Хоч там в сім'ї такі великі проблеми, там на постою, там як ти себе виглядаєш, ти похудав, там то, але я відчуваю душі мир, відчуваю Божу благодать, Божу присутність. І особливо на святій Божественній літургії це не можеш передати. Бувають такі часи, як от отець каже, екстаз, розумієте, це таке переповнення Божої благодаті, що просто, ну, Бозі, ти як тобто як та свічка танеш. Ну і такі от до читання Божого Слова, і от в нічні чування такі також, от молитви такі і до першої години, до другої години, от таке відчуття було раніше, була така, знаєте, боротьба з нечистим там в думках, то, а тепер таки відчув покров Божої благодаті. От промолився, особливо до Отця Небесного, коли виявляєш йому любов, це не можеш перебодати. Як Отець наш Небесний любить, яку насилає свою божественну благодать Ісусі Христу, це просто і наповнив кімнаті, навіть діти, які не моляться, в другій кімнаті сплять, перша, друга година, вони будяться, розумієте, так відчуваєш благодать, що на них сходить. Просто я дуже вдячний Отцю Небесному, Сину і Духу Святому, Трійці Святі, Отцю Олегу, бо він дійсно снаряддям Божим в руках, за цю спільноту дякую, хай Бог всіх благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. Хочу дати свідчення. Чоловік заслаб, дуже якась така ангіна, горло боліло, дуже панікував, так якось нервувався, сприймав, дуже так переживав. І я раз дала гудок до отця Олега, потім раз, другий раз. І кажу: Господи, поможи нам. І приїхала скора, і подивилася, і сказала, що у вас немає нічого такого страшного. І я дякую Господу Богу. Та я перед тим, що так собі кажу: Господи, якщо вона скаже так, то буде дійсно зцілення. І я дякую Господу Богу, що вона сказала, що немає нічого страшного, у мене аж радість така появилась. І я дякую Господу Богу і отцю Олегу за молитву.